Всім привіт! Нещодавно я готувала котлети, дуже багато писали мені, що бажали би купити. І ми вирішили приготувати в літрових банках такі котлетки, залиті смальцем. Свіже сало ми перетоплюємо. Таке чистенький смалець. В баночці 15 котлет. Виходить, дуже смачні. Вони так само зберігаються, як і тушонка. Скоро будуть в наявності в нас до продажу такі котлети. Така красота. Може, одну я витягну? О, одну витягну. Бачите? Потрібно класти в гаряченьку водичку, баночку. Смалець розтопиться і можна їсти котлетку. Смачно.
Поділись.
На. Смакота.
Угу.